Всіх вітаю на моєму каналі. По опису відео ви вже, напевно, зрозуміли, яка буде історія. Я ненавидів свого сина більше, ніж будь-кого в житті. Заварюйте чайок, відкривайте печеньки і сідайте позручніше. Історія має бути цікавою.
Let's go.
По-перше, можливо, є інший саб, куди цей пост підійшов би краще. Але цей найбільший. І моє прозріння змінило моє життя, життя мого сина і моєї дружини. Тому я самозакохано вирішив, що ця історія варта саме цього ком'юніті. Вибачте, якщо я помилився. Приблизно через 3 тижні після народження сина я почав його ненавидіти. Від щирого серця. Я взяв двотижневу відпустку по догляду за дитиною, і ці 2 тижні минули в стані тотального безсоння та спроб зрозуміти, що, бляха, взагалі відбувається. Приблизно в той самий час у дружини почалась післяпологова депресія. Вона теж була емоційно розбита. Після виходу на роботу я почав боятися повертатися додому. Я приходив і намагався тримати його на руках, казав собі, що люблю його, але мене аж трясло від його присутності. Я настільки хотів просто залишити його біля пожежної станції. Примітка, у США там зазвичай є бейбі-бокси. Навіть коли дружина займалася ним, я хотів просто врізати цьому тупому малому в його дурну мармизу. Все, про що я думав, нащо я на це підписався? Бо це не було випадковістю чи помилкою. Я роки мріяв про дитину, уявляв, яким я буду татом. І ось тут. І, Господи Ісусе, це лайно. Я годинами намагався переконати себе, що люблю його. Логічно розкладав усе по полицях, розбираючи свою ненависть. Але в кінці завжди приходив до одного і того ж висновку. Я ненавиджу його ще більше. Від «я ж його люблю, правда?» до «ні, він просто мудак, я його бляха ненавиджу. Я б обміняв його на використаний презерватив, настільки я його ненавиджу». Я читав блоги, я читав цей саб. Мені стало трохи легше, коли я дізнався, що інші батьки теж ненавидять своїх дітей. Але це було слабкою розрадою. Я все одно мав жити з цим шматком лайна. Мій брат, у якого першій дитині був рік, вважав, що я трішки здурів. Ми з ним близькі, тож він не був мудаком, але й підтвердити мої почуття не міг. Я залишався один на один з думкою, як, бляха, я пройшов шлях від «я хочу дітей» до «я б його вбив, якби не було наслідків», і зробив би це з радістю. Дружина знала, що я його ненавиджу. Це тільки погіршувало її післяпологову депресію. Її батько покинув сім'ю, і вона боялася, що я зроблю те саме. Я міг оборонити якусь дрібну репліку про те, який він відстійний, і це вводило її депресивний стан, а я після цього ненавидів малого ще більше. Одного вечора я вирішив, що мені треба накуритися. Примітка, наркотики – це погано, не робіть так. Я не був завзятим курцем, хоча в минулому пробував, але давно з цим зав'язав.
І ось я купив косячок, провів 2 дні на дивані, ведучи внутрішній діалог. Та я ж не можу його насправді ненавидіти. Кожного разу приходив до того самого висновку. Можу. А на третю ніч мене осінило. Вперше в житті я відчув невпевненість. Я не ненавиджу його. Я ненавиджу те, як він змушує мене себе почувати. Він змушує мене відчувати себе некомпетентним. А я, бляха, ненавиджу це відчуття. І все. В одну мить ненависть зникла. Вона просто випарувалася. Це не означає, що я відразу почав його любити, але злоба зникла. У перші тижні я цього не відчував. Ми обоє з дружиною були новачками в батьківстві, але після виходу на роботу я бачив, що вона справляється набагато краще за мене. І це тільки підсилювало мою невпевненість, усвідомлення того, що проблема не в дитині, а в моїй некомпетентності. Ось що змінило гру. Я вже не боявся брати його на руки, став охочіше його годувати. Він плакав, як це роблять усі немовлята. Але замість того, щоб злитись, я почав звертатися до експерта, до дружини, і питати поради. Я більше не злився на себе за те, що я поганий батько. Я прийняв, що я новачок, що я вчуся, що вона справді краще за мене в цьому. Я не перейшов одразу від нуля до проведення з ним години часу. Лол, але щодня я проводив з ним більше і більше часу. Щодня моя невпевненість ставала все меншою. Я хотів цим поділитися. Я бачив купу постів від новоспечених татів, які кажуть, що ненавидять своїх дітей. Але ніхто не міг вказати справжню причину. Просто чекай, колись це мине. Якщо хоча б один батько прочитає це і скаже: «Охреніти! Ось у чому справжня проблема!» Я буду щасливий. Я друкую це на телефоні, в дитячій кімнаті, поки мій син спить у мене на грудях після ранкового годування. Йому буде 3 місяці через 2 дні. І я б пішов на бій з гризлі заради цього милого маленького засранця. Як усе змінюється. Ну ось і все. Історія підійшла до кінця. Історія не була сильно довгою, але вона була дуже зворушливою. Це тепер моя найулюбленіша історія. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось, поставте лайк і підпишіться на канал. Всім па-па! До наступної історії!